Вітаю! Сьогодні хочу показати вам по листу томату, як визначити, якого живлення їм не вистачає, чи поливу не вистачає, чи спека їм заважає. Пару томатів своїх покажу, що їм потрібно. Отже, ось, в принципі, на камеру досить нормально видно. Ось отакий у нас повністю зелений лист, і між прожилками, ось видно, між прожилками от такі от світлі вкраплення, жовтуваті. О, ось. На нижньому прям добре видно. Що це в нас? Це в нас нестача магнія. Чи буду я в своєму випадку додавати зараз магній? Ні, не буду, тому що оці нижні листочки скоро будуть зніматися для того, щоб зріла нижня кисть томату. Тому я не буду. Якщо піде вже вище на інші листки, цей недостача магнію буде проявлятись, тоді вже додам. А поки що немає ні часу, ні бажання. Це не критично в даній ситуації. Якщо нижні листочки тільки показують недостачу магнію, то, в принципі, можна не чіпати. Так, як ви бачите, по всім листам все добре. Далі йдемо. Недостача заліза. Недостача заліза проявляється, коли ось на верхушці, тут на молоденьких оцих пагінах, якщо вони жовті, рівномірно жовті, не просто жовті, рівномірно жовті, тоді це у нас нестача заліза. Залізо бажано вносити, підживити, тому що рослина просто перестане рости. Так, потім ще пожовтіння. Якщо на всіх листях іде пожовтіння рівномірне, воно починається так з країв і приближається до середини, рівномірне, не п'ятнами, там, не скрученостями якимись, то це недостаток у нас азоту. Знову ж, недостатньо азота, тоді буде стебло дуже тонке і припиняє рослина свій ріст. Обов'язково азот знову ж обов'язково вносимо. Далі, жирування. От у мене є приклад жирування, ось ці два стебла. От ми бачимо, який, ось по зрівнянню з рукою, такий товстий пагін. Це перша ознака жирування. Тут вона не критична, тому що листки ще не закручені. Якщо вже критично, то верхні листки закручуються в такі баранчики, закручуються всередину, перекручуються таким, ну от вони будуть закручуватися ось так всередину, будуть отак перекручуватися. От буде листочок, просто перекручуватися, отак закручуватися такі трубочки.
Тільки не рівномірно в трубочки, не лодочкою, а от буде таким викрученим. Оце вже терміново потрібно вносити калій. У даному випадку це не критично, це навіть добре, що стебло товсте, тому що йому легше буде передавати на оці суцвіття, легше буде передавати поживу з коріння. Чи потрібно вносити калій зараз? Так, потрібно вносити. Вчора я вже вніс калій для того, щоб попередити оце скручування верхніх листків, жирування, тому що коли йде жирування, рослина почуває себе чудово, і вона розуміє, що їй, в принципі, не так вже потрібно ті томати із насінням, і не потрібно розмножатись, і так добре. Тому калій обов'язково. Коли вносимо калій, менше перестає по стеблу передаватись азот, і рослина перестає жирувати. Далі ще по таких недостача кальцію. Недостача кальцію у нас виходить, що на плодах, особливо, ну, от, наприклад, як оці продовгуваті, більш такі продовгуваті або із таким пиптиком на кінчику страдають від цього. В основному не нижні плоди, а верхні. Ось тут на оцьому носику з'являється таке чорне п'ятно, схоже на якусь суху гниль на самому низу. Зазвичай це вже туди йде вище по цьому, по стеблу, вже там на четвертій, на п'ятій, на верхніх кістях. Але може проявитися, якщо прям катастрофічна нехватка, то може проявитися і на нижніх. Далі по поливу. Якщо листя скручується в дудочку, ось в таку дудочку наверх, ось так скручене. Це може означати або недостатньо поливу, отже, лист закривається для того, щоб менше випарувати вологу. Отже, потрібно провести полив. Буває іще, якщо всі ці листочки скручені, якщо вони на вечір навіть не дуже розпрямляються, то ще може бути проблема, знову ж це проблема з вологою, але тут уже потрібно трошки глибше копати, особливо якщо у вас, наприклад, декілька там рядочків томатів йде, і всі більш-менш нормальні, а от там пару кущів, отже, однаковий полив, однакове добрива, однаковий ґрунт, а декілька кущів от такі от в трубочки скручені і, в принципі, на вечір майже не розпрямляються. Тоді це проблема з корінням, і потрібно тоді точково підлити укорінювач, дати бажано амінокислотами пройти по листу для того, щоб зняти стрес. Потрібно нагнати коріння. Отже, їм потрібен фосфор для утворення коріння, і їм потрібен укорінювач, знову ж для того, щоб стимулювати, там багато є кислот, які допомагають.
Якщо в нас навпаки листя скручується трубочкою, але скручується у внутрішню частину, не наверх лодочкою, а ця лодочка дивиться ніби вниз, тоді це в нас недостаток калію. Знову ж термінова обробка. Якщо у вас щось із цього, то бажано зробити і під корінь, і по листу. Якщо це вже критично, от ви побачили, наприклад, що от як у мене не вистачає магнію, але не отак, от як у мене там на нижньому листку, а по всьому стеблу вже пішли прояви недостачі магнію, тоді потрібно в першу чергу по листу, для того, щоб це швидко пішло в стебло, в рослину. І додатково ще під корінь, але ж ну, з дозуваннями дуже обережно, будь-яким мінеральним добривом можна убити просто рослину. Багато азоту, вона не буде вам давати плодів. Багато калію, виходить, що ви азот повністю перекриєте, вона взагалі не буде рости і не буде подавати навіть на плоди, не буде подавати поживу. Тому обережно дивіться по напакуванні те, чим ви удобрюєте, і бажано давати трішки менше. Краще лишній раз потім ще додати, але не перестарайтесь, тому що можна тільки нашкодити. Ось таке у нас коротеньке відео. Це самі основні. На рахунок хвороб це буде окреме відео, не бачу сенсу його разом з'єднувати. Буде окреме відео, як по листу можна побачити, яка хвороба, або вірус, або бактеріалка, або грибкове захворювання. Це ще розберемо. Ще на секундочку хотів показати ось цю красу. Це у нас маракуя заквітувала. Перша квіточка. Ну, звісно, для запилення на других кущах теж має бути, але ось така от краса. До речі, пахне дуже приємно таким, не знаю, мандарином, мабуть, ось. Ось таке у нас сьогодні відео. Тому спілкуйтеся зі своїми рослинками, спостерігайте за ними, і вони вам самі підкажуть, що їм потрібно. Ну, все добре.